Село Качанівка, що на Тернопільщині, стало відомим із другої половини 16 століття. Саме цей населений пункт став місцем культурних суперечностей через польські поселення. Наприкінці 19 століття у національному розрізі поляки становили 80%, українці 19%, а євреї лише 1%. Свідками цього часу є дві величні споруди. Костел, побудований 1798 року на кошти Ізабели Любомирської, дідички Гримайлівського ключа. Церква, збудована 1863 року на кошти дідичів Чернецьких та Української греко-католицької конфесії села. Саме тут, у поліетнічному селі, 4 березня 1869 року народився Казимир Жеглень, людина, яка змогла винайти куленепробивний жилет. Його дитинство було непростим. Рано померла мати, а стосунки з мачухою не склалися. Батько вважав, що Казимир повинен лишитися вдома і допомагати йому у господарстві. Але у хлопця були інші плани. Він прагнув більшого – знань, подорожей та нового життя. Зрештою, Казимир приймає рішення. Він іде в монастир Ордену Воскресіння. Саме це рішення відкриє йому шлях до науки, винаходів і, зрештою, до країни можливостей – Америки.
Львів наприкінці 19 століття. Місто можливостей. Сучасна вулиця Пекарська. До 1874 року тут знаходився приватний сиротинець. 1880 року тутешні ділянки купив орден Згромадження Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. В північній частині будівлі знаходилася каплиця. Корпус будували досить швидко і вже у 1882 році здали в експлуатацію. У 1887 році розбудували нове крило, а у 1890 році звели костел із вежею, яка стала однією із вертикальних домінант вулиці Пекарської. Пізніше завершено добудову з півдня до будинку інтернату. Відтак виховний заклад отримав додаткове приміщення. Тепер тут знаходиться храм Спасителя Української християнської місії відродження милосердя. Саме тут Казимир отримує духовну освіту і стає частиною монашої спільноти. Проте він не просто слідує традиціям, його цікавлять нові ідеї, технології та винаходи. У 1890 році Жегленя відправляють у Чикаго служити у польській діаспорі. Америка мала стати для нього місцем релігійної місії, але натомість подарувала йому місію зовсім іншу – створити винахід, який змінить історію.
Але його місія не обмежувалася лише релігією. Він бачив, наскільки небезпечним було життя в Америці: перестрілки на вулицях, убивства політиків та кримінальні війни. Жеглень вирішив, що мусить знайти спосіб, аби захистити людей. У 1893 році в Чикаго вбивають мера Картера Гаррісона просто на порозі власного будинку. Цей злочин шокував місто, і Казимир почав замислюватися, як можна захистити людей від куль. Тестував різні матеріали та шукав ідеальну формулу. Врешті-решт знайшов відповідь. Це був шовк. Впродовж року Казимир Жеглень проводив різні експерименти, серед яких були випробування тканини на тілі небіжчиці, на німецькому догу і на самому винахіднику. Після цього починається співпраця з Яном Щепаником, боротьба за патенти, спроби запустити масове виробництво. Згодом Казимир залишає посаду різничого у церкві святого Станіслава Костки та одружується із Зофією Піотровською. Його ім'я стало забутим, але його винахід став основою для усіх подальших вдосконалень бронежилета. Пишаємося нашим земляком, адже його ідеї стали основою для усіх подальших удосконалень, які рятують життя наших захисників. Казимир Жеглень – це символ співпраці українців, поляків, демократичних країн Заходу у протистоянні агресії, вбивству, адже для нього життя людини було на першому місці.